Доброго дня! Загальний розклад. Важливо, вищі сили попереджають вас. Хто ви? Людина ресурсна, яка може протистояти, боротися, яка самостійна одиниця, і в житті якої закінчення певного періоду, і у вас відкриваються шляхи, можливості, шанси. Закінчення негативної ситуації в вашому житті. Період втрат, руйнувань, але це вже все було. У вас перехід на наступний етап. Це минуле ваше. Ви виходили саме через руйнування, зраду, розбите серце. Ви досягнули внутрішньої гармонії, рівноваги балансу ви вже пропрацювали. І у вас відкриття шляхів, можливостей, шанси по відношенню до реалізації. Вам говорять, що вам потрібно буде зробити вибір. Да, піти в нове починання, проявлятися. Можливо, дехто не впевнений сам по відношенню до власної ресурсності і говорять, що от по відношенню до ситуації, якщо ви знаходитесь в невпевненості, що ви не зможете протистояти, ви не зможете конкурувати, ви не відчуваєте себе в ресурсному стані, і от по відношенню до нового починання ви не впевнені, що ви досягнете результативності по відношенню до власної реалізації. Вам говорять, що вам не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані, вам не потрібно знаходитись в внутрішньому роздраві, ви ресурсна самодостатня людина і повинні активно проявлятися по відношенню до ситуації. Ви пройшли період руйнувань, втрат не для того, щоб ви знаходились в сумнівах і в ілюзіях по відношенню до власної ресурсності і самодостатності. Ви подолали тяжкий шлях, ви пропрацьовували, ви самостійно рухалися даним шляхом, ви самостійно пропрацьовували цю негативну ситуацію в вашому житті. Ви саме та самодостатня одиниця, людина, яка самодостатня по відношенню до ситуації, має досвід, мудрість і знання і зможе досягнути того, чого прагне, якщо з впевненістю буде рухатись до цілі, до результату. От вищі сили попереджають вас, вам не вистачає цієї впевненості, власній ресурсності і самодостатності. І от цю інформацію, по відношенню до цієї інформації ви повинні мати ясність. Тому що ця невпевненість і ілюзорне представлення по відношенню до власної ресурсності не дає вам рухатися. Зрозуміти, що все, закінчився період руйнувань, пропрацювань, і вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно активно проявлятись, вам потрібно діяти, якщо ви бажаєте змін. Якщо ви бажаєте переходу, у вас відкриті шляхи, і ви повинні діяти.
Були негативні маніпуляції з боку чоловіка і з боку жінки саме в ваш бік. Вони бажали зворотній хід колеса саме по відношенню до вас. Але говорять, які б бажання не були саме в людей з вашого оточення, на даний момент дані люди отримують по правосуддю. У них закриті шляхи, і вони знаходяться в безресурсному стані. Дані люди, можливо, чоловік і жінка, були в парі, взаємодіяли саме по відношенню до вас, негативно взаємодіяли по відношенню до вас саме в парі, в партнерстві. Ну, але ж говорять, що колесо фортуни, зворотній хід колеса саме по відношенню до ситуації в їхньому житті. Вони будуть отримувати саме той негатив і ті негативні дії, ті негативні маніпуляції, які вони вчиняли саме в ваш бік. Вони будуть повертатись. І вони то розуміють по відношенню до ситуації, що саме так буде. Будуть ще прагнути в найближчий час проявлятися по відношенню до вас, але говориться от по відношенню до ситуації, що вони не будуть мати позитивного результату, тому що час сплинув. Тоді, коли вони могли досягати результативності, на даний момент у них закриті шляхи і їхні маніпуляції в ваш бік не будуть мати позитивного результату саме для них. Да, маніпуляції, лицемірні люди, які вас ранили. Крадники, залежності, негативні маніпуляції саме. Ну, говорять, що відсікли, визволилися. Якщо хто на даний момент знаходиться в внутрішньому роздраві по відношенню тіньова сторона, тобто свою внутрішню тіньову сторону ви повинні прийняти. У вас немає цілісності. Ви маєте внутрішній конфлікт. І це вам не дає рухатися, знаходитись у ресурсному стані. Вам говорять, от вода саме тут, вам потрібно досягнути внутрішнього балансу, щоб рухатись, щоб протистояти, щоб діяти, досягати того результату, якого ви прагнете по відношенню до власного благополуччя і достатку, щоб відкрити фінансовий канал, наприклад, щоб реалізуватись. Дані люди, їхні маніпуляції, відсічені, ви визволились, в них закриті шляхи, вони не будуть мати результату, як би вони не сподівалися ще отримати для себе шанс, можливість. Але і у вас є те, що ви повинні пропрацювати, щоб рухатись далі і мати результативність в своєму житті. І це саме досягнути внутрішнього балансу, рівноваги, пропрацювати цей внутрішній конфлікт, прийняти свою тіньову сторону, досягнути цілісності.
Турбота про свою внутрішню дитину. Ви маєте розуміння і маєте знання. Включайте інтуїцію. Інтуїція дуже добре працює. От в даний момент саме вона вам буде в допомогу, щоб досягнути результативності по відношенню до ситуації. По відношенню до негативних маніпуляцій, як би ці люди не прагнули, щоб в вашому житті відбулися негативні результати, і ви не мали, наприклад, результативності відносно вашої реалізації і загалом відносно благополуччя і достатку, вам говорять вищі сили: заспокойся. Все відбудеться по правосуддю. Вам говорять, вам, щоб не накопичувати. Дана інформація говорить про те, що дані люди отримають по правосуддю. То ви повинні пропрацювати, ви не повинні накопичувати от внутрішньо, надумувати про те, що все одно є якісь негативні маніпуляції саме в ваш бік, тобто ілюзорне представлення по відношенню до негативних маніпуляцій в вашому житті. Ви не повинні цього робити. Ви повинні розуміти чітко власну ситуацію. Ви розійшлися, ваші шляхи розійшлися, і дані люди більше не зможуть впливати саме на ситуацію в вашому житті. Вони отримали по правосуддю. Ви отримуєте по правосуддю можливості, шанси, відкриття шляхів. Тому ви повинні діяти, але при цьому у вас є попередження. Ви повинні бути уважним по відношенню до свого оточення. З даними людьми ви то розійшлися, але навколо вас є саме люди, які бажають, щоб ви в своєму житті досягали саме успіху, бажають закрити вам шляхи і не дати можливості досягнути результативності. Тому все ж таки будьте обачними, ви достатньо маєте інформації для того, щоб пропрацьовувати, для того, щоб не закриватися саме в невпевненості страху. Це вам як інформація для чіткого розуміння і для того, щоб ви своєчасно пропрацьовували ці страхи, які будуть з'являтися. Можливо, є негативні саме маніпуляції будуть в подальшому, магічні в деякого на ментал. Тому ви повинні очищатися, діяти, активно проявлятись по відношенню до ситуації, і дані люди таким чином не зможуть досягнути результативності. Ну, гординя. І ще вам буде інформація у вісні по відношенню до якогось чоловіка або по відношенню до ситуації з вашим чоловіком.
Більше говориться по відношенню до чоловіка, якого не пропрацьована гординя і який не бажає, щоб ви в своєму житті жили в щасті, благополуччі і достатку. Тому от саме по відношенню до ситуації і до тієї інформації, яку ви не отримували в процесі свого життя, ви маєте ресурс, ви маєте знання, не отримуйте додатково саме для себе, для того, щоб пропрацьовувати. Вищі сили підтримуватимуть вас на даному шляху, і ви будете мати можливості, шанси, фортуна, удача на вашому боці, і ви будете досягати позитивного результату. А от по відношенню до ситуації, вищі сили попереджають, що ви саме та ресурсна самодостатня одиниця, людина, яка зможе досягнути в своєму житті результативності, відносно ситуації в вашому житті, здійснити перехід, гармонізувати своє життя, досягнути того результату, якого ви бажаєте, незважаючи ні на що і ні на кого. Дякую.